Шановні покупці електрогенераторів, сьогодні ми зробимо для вас тестування генератора і насоса, тому що найбільше питань у людей е, з насосами. Поста- е, подача води сама щепетильна в тому розумінні, що е, пускові токи у насосів досить високі, і ми часто рекомендуємо підбирати генератор на порядок, на множити потужність генератора на три, а то і п'ять, в залежності від виробника, від якості виробника. В даному випадку у нас дуже якісний генератор від торгової компанії, іспанської компанії GENERGY, яка себе вже зарекомендувала на протязі е, двох років е, в Україні. Ми представники цієї компанії, дуже високоякісна продукція. В даному випадку один із самих ходових і якісних невеличких інверторних генераторів двох кіловатних з різними системою заря... е, заводки. Е, ручна заводка, заводка за допомогою кнопочки, дуже вигідно для жінок, і за допомогою пульта, який може тягнути і до двадцяти п'яти метрів. Дуже вигідно це для жінок, які не люблять, як то кажуть, заводити е, ручним електростартером. В даному випадку у нас насос, е, його характеристики, потужність. Е, в даному випадку, можливо, зараз ви побачите тисячу сто п'ятдесят ватт. Значить, що це значить? В даному випадку, по ідеї, ми б мали рекомендувати, як мінімум три помножити, генератор мав би бути десь приблизно не менше три кіловата. У нас генератор два кіловата інверторний високої якості. І зараз ми попробуємо його включити. В даному випадку прошу звернути сюди. Ми підключаємо, включаємо, я вам покажу за допомогою пультика. Нажимаємо кнопочку, поставимо положення включено. Як бачите, спрацьовує ідеально. Зараз у нас виходить на свою, має показати двісті тридцять, де пару секунд треба почекати. Модель Limited дві тисячі і. Досить ви чуєте, наскільки якісний і тихий звук даного генератора. Так, він вийшов на свою, все скоординовано, двісті тридцять три, двісті тридцять чотири у нас вольта. І зараз ми включаємо насос.